Вітаю вас, дорогі глядачі! Учасник сьогоднішнього випуску програми «Навчайся з нами» – Спільношкола. Ми з командою тут вперше, тому будемо знайомитися з цією школою разом із вами. Давайте розпочинати. Перше, що привертає увагу – нестандартні архітектурні рішення, дизайн, оздоблення – все не так, як ми звикли бачити в школах. Справжній open space. Йдемо знайомитись далі. Ось так проходить урок. І ось так виглядає освітнє середовище, де навчаються діти. Тут ви не побачите традиційних класів, парт. Нам пояснили, що така організація простору спонукає дітей до комунікації, до роботи в команді. Це про співпрацю, а не конкуренцію. З раннього віку дітей вчать щодня ставати кращою версією себе, а не змагатися з іншими. Саме про пріоритети в роботі, або ж правильніше про філософію школи, ми запитали у фундаторки Анастасії Киреєвої.
Ми відштовхуємося дійсно від дитини, це дитиноцентризм, людиноцентризм. Беремо максимум все те, що нам постачає світ і ми самі як джерело, і намагаємося робити максимум з того, що ми можемо, творячи кожного дня школу нового формату.
Розробляючи концепцію спільної школи, засновники використовували досвід роботи шкіл такого формату в провідних країнах світу. Все навчання проходить в атмосфері свободи. Діти вільні у поведінці, поглядах, виборі, спілкуванні. Проте у спільношколі розуміють різницю між поняттям «свобода» і поняттям «хаос». Дисципліна тут є.
У нас є школа правило, що в просторі в телефонах не можна сидіти. Ми сюди кладемо телефони. І в деякі дні у нас буває гаджет-тайм. Ми сидимо в телефонах 15 хвилин.
Як ми дізнались, в цій школі немає класів, є хоуми – Green Home, Orange Home. Тут немає нумерації, наприклад, не п'ятий клас, а carrot чи plum, фрукти та овочі англійською. Тут немає чверті чи семестру, є цикли. Давайте розбиратись.
Дійсно, рік поділений на кілька циклів. Цикли є тематичними. Наприкінці кожного цикла є те, що ми називаємо тиждень ретроспективи, коли немає класичних академічних занять. Це час, коли діти разом з викладачами, з академкуратором, з т'юторами дивляться назад, що відбулося, який шлях пройдено, роблять певні висновки і планують своє наступне навчання.
Orange Home – це 4-5 клас, це априкоти та кероти. Ми розподіляємось по фруктам.
Я дуже люблю такі місця, як скляна кімната, і академічна кімната. В скляній кімнаті там все так зроблено герметично, щоб можна було тихо навчатись, щоб тобі ніхто не заважав і ти нікому не заважав.
Та попри всю свою незвичність, освітня програма спільношколи створена відповідно до державних стандартів початкової та базової середньої освіти України. Спільношкола, окрім академічної складової, велику увагу приділяє вихованню в дитині важливих і потрібних у дорослому житті компетентностей та навичок. Сповнені вражень, ми вирішили перекусити. Звісно ж, в цій школі не їдальня, а спільно кафе. Смачні страви власного приготування просто розлітаються. Куди б ми не заходили, всюди цікаво, а тут особливо. В цій лабораторії учні і навчаються, і розвивають свої здібності.
Це серце нашої креативності, втілення дитячих ідей і мрій. Це освітній науковий простір, в котрому діти навчаються. У нас є дисципліна як science, і це поєднання природничих, інших наук. На першому поверсі діти вчаться, на другому поверсі вони витворяють по-різному.
До речі, про розкриття талантів. У другій половині дня в школі працює купа різноманітних студій, гуртків, спортивного, творчого, технічного спрямування. І називається це «Спільноспейс».
Ця наша робота нашої команди, як спільношколи, так і спільноспейсу, спрямована на всебічний розвиток дітей, бо діти – наше все. Вони вітрила, які штовхають нас вперед, щоб ми змінювалися, ставали кращими.
Мені дуже подобається, ми якраз готуємо нову виставу, ви можете до нас приєднуватись. Це мені допоможе в майбутньому, я це розумію, бо я хочу стати акторкою. І там дуже класно, ми танцюємо, співаємо і граємо в різні театральні ігри.
Важливе місце в освітній екосистемі спільношколи займає ліцей Академія «Юмейкер», де навчаються старші класи. Детальніше про роботу «Юмейкер» розкажемо наступного разу.
«Юмейкер» – це старша школа нового формату, заснована на екзистенційному та гуманістичному ціннісному підґрунті. Метою цієї школи є стати для підлітків, старшокласників порадником, провідником, агентом і добрим другом в їхньому переході з дитинства в доросле життя.
Також в структурі спільношколи працює дитячий садок, в якому правила побудовані, спираючись на основні цінності школи.
Наша освітня програма спрямована на засвоєння п'яти ключів. Перший ключ – мислити, другий – комунікувати, третій – керувати собою, четвертий – взаємодіяти та п'ятий – бути частиною світу.
Що ж, на сьогодні будемо завершувати. Спільношкола – це про новаторство, про індивідуальність, про розумну свободу. Обіцяємо повернутися сюди знову.